Були б гриби, а рецепти завжди знайдуться. Як я справилась зі своїм мішечком опеньок? Приклавши руки, перебрала, перемила, у солоній воді відварила. Частина подрібнилася ножем і пішла на заморозку, а інша перепустилася через м'ясорубку на фарш. Ось так справилася з розфасовкою. Трохи залишила для смаження і для котлет, які я вам зараз покажу. Мала курячі бедра, відділила від кісток, отримала чистого м'яса п'ятсот грамів. Обсмажила моркву і цибулю, третину батона замочила у воді. На м'ясорубку перекрутила куряче м'ясо, пасировані овочі і віджатий від рідини батон. Додала два яйця, п'ятсот грамів грибного фаршу, приправила спеція домашня, сіль і перець за смаком. Заколотила, фарш рідкуватий. Викладаю на розігріту сковорідку ложкою і обсмажую по дві-три хвилини, може й більше, я на годинник не дивлюся, щоб котлетки зарум'яніли. Виймаю на паперові рушнички. Скоштувавши одну котлетку, <laughs> я так до них приклалася, що й не загледілася, як приговорила першу сковорідку. Як то кажуть, не відходячи від каси. <laughs> Смачного!